Крутий поворот. До Івано-Франківська з'їхалися автогонщики з різних міст України на чемпіонат із автослалому «Станіславська весна-2015». Традиційно фаворитами таких змагань є івано-франківець Володимир Власенко та тернополянин Дмитро Сторожук. Обидва на автомобілях марки «Хонда». Переможець минулорічних змагань з автослалому Дмитро Сторожук уже збився з рахунку, котрий раз стартує.
Машина для душі, ну і відповідно для змагань. Давно мріяв таку машину купити, коли нарешті пощастило і придбав цього автомобіля. Була така невеличка слабість, хотів продати, потім передумав і не шкодую, що передумав. Тобто автомобіль для себе, для душі, для задоволення.
А от бронзовий чемпіон України з автомобільного спорту Володимир Власенко знайомий івано-франківцям колоритним авто з наліпками учасника клубу «Хонда Мафія». Його власник вперше сів за кермо у 9-річному віці.
Москвич, Жигулі, все, я <laughs> вже, слава Богу, вже 30 років цим займаюся. І я думаю, ну, можна сказати, весь автопром російський попробував. І поняв, що Honda the best, вона може дати фору всім. Надійний автомобіль. Чим впевнений, що ти себе чуєш за кермом автомобіля, та й в будь-якій справі, правда? Тим ти себе впевненіше чувствуєш в житті.
Серед учасників змагань дві спортсменки з Івано-Франківська на автослаломі з чоловіками на рівні. Ірина Висоцька бере участь у змаганнях восьмий рік поспіль. Також за її плечами участь у гірських автогонках та раллі. Білий «Фіат» гламурно виділяється з-поміж чоловічих марок.
У мене абсолютно стандартний автомобіль з коробкою автомат 1,2, абсолютно жіночий, але зате дуже приємно на ньому попробувати слалом, попробувати потренуватися в рулінні. Привили мені з дитинства, з 5 років тато, вже в нього в колінах їхала на дачу. Потім була Таврія, потім був задньопривідний автомобіль, а тепер є професійний Subaru. І цей такий для міста звичайна машинка, але на ній, на Subaru на слаломі не поїдеш, а на Фіаті дуже класно можна для себе здобути якісь навики.
Незмінний організатор Станіславської весни Олександра Кодак. Перший автомобіль «Горбатий Запорожець» вони із сестрою отримали в подарунок ще студентками. З того часу і розпочалася любов до автоспорту.
Ми з сестрою перемогли в Польщі, було таке аматорське змагання на автомобілях, то з України ми перемогли були. А потім ще в мене є така моя перемога, це в ралі другої категорії, я отримала перше місце серед штурманів і посіла чемпіон України серед штурманів.
Наразі це був перший етап з фігурного водіння «Станіславська весна». Фінал автослалому відбудеться восени також в Івано-Франківську. Оксана Семко, Андрій Українець. Новини на вежі.